Замість російського газу і вітчизняного вугілля – африканське паливо та мазут, економія енергоресурсів і стимулювання розвитку альтернативних джерел тепла. Такі головні завдання на прийдешній опалювальний сезон озвучив віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Каже, замісна терапія має врятувати країну від холодів. Тож до чого слід готуватись і Сумам – далі.
По газу прийнято рішення нарощувати обсяги заміни певної частини дефіциту газу в мазуті. Це як альтернативний вид палива, і сьогодні проводяться повні розрахунки, скільки нам потрібно буде ресурсу для того, щоб його закупити. Відповідно, ще частина дефіциту газу, який є, Нафтогазом і Мінпаливенерго буде коригувати щодо зменшення споживання.
Щодо вугілля, його замінити воліють імпортом. Кажуть, підтримати Україну можуть та згодні виробники Південної Африки.
Вже є перші контракти вугілля з Південної Африки, і ми буквально щомісяця, жовтень, листопад, грудень і січень будемо отримувати по 250 тисяч тонн. Окрім того, контрактуються ще іншими учасниками ринку вугілля в різних країнах світу, які виробляють таке вугілля. Ну і відповідно сьогодні ми працюємо над тим, щоб в рамках мирного плану президента ми розраховуємо на те, що у нас буде така можливість відновити залізничне сполучення, і тоді ситуація нормалізується.
Також підтримуватимуть тепловиків, які обігрівають бюджетну сферу альтернативними видами палива. Їм затверджуватимуть економічно цікаві тарифи. Таке, упевнений віце-прем'єр-міністр України, дасть можливість пройти зиму більш-менш стабільно. На майбутнє ж обіцяють сприяти розвитку розроблених галузевих програм, зокрема з використання нового для України, але цілком звичного для Європи біопалива. Нагадаємо, Сумська ТЕЦ, що дає тепло 80% обласного центру, у разі нестачі газу в якості резервного палива, може використовувати вугілля. Котельня північного промвузла запроєктована на газ і мазут.